Мої вітання. Ви дивитесь «Крим.Реалії» – програму для тих, хто хоче дізнатись, що насправді відбувається в окупованому Криму. Російська окупація повернула Кримський півострів на багато років, а може й століть назад. Тут тепер не існує вільної преси, не можна вільно збиратися, не можна вільно висловлювати свою думку. Не можна критикувати владу, бо все це називається екстремізмом і може бути суворо покарано. Але навіть якщо ви не є активістом, не критикуєте владу і ви не є журналістом, в Криму все одне це не гарантує аж нічого. З початку російської окупації на півострові зникло майже два десятки людей. Переважно це кримські татари. Нова хвиля зникнень прокотилася Кримом минулого тижня. Що сталося цього разу, дізнавалися наші кореспонденти.
Близько сотні людей зібралися на цвинтарі в Саках, де цього тижня поховали 25-річного Едема Асанова. Його тіло напередодні знайшли в одній з покинутих будівель на околиці Євпаторії. За даними поліції, молода людина наклала на себе руки та залишила передсмертну записку. Проте друзі та рідні не вірять в те, що хлопець міг покінчити життя самогубством.
Я тоже слышала, что была записка, он написал, что там моей смерти никого не винить, но я не верю этому. Скромная, очень порядочная семья. И довольно-таки я бы не сказала, чтобы они в каких-то в политических или где-то это замешаны были. Мальчик очень скромно старался, работал, трудился с высшим образованием. Сейчас, вы знаете, по низшим очень горем. Даже не знаю, вот как это случилось, как это мы нам до сих пор не доходит. Мать в шоке, мы 7 дней его ждали. Но почему 7 дней никакой не было весточки? Вот меня больше всего, вот как друга семьи, вот это беспокоит.
Он отличный человек был, просто великолепный. Насчет того, чтобы как там против чего-то, против народа или чего-то вообще не было такого. Просто замечательный. Работал, учился.
Вам будет не хватать его?
Очень не хватает. Насчет такого просто.
А вы давно знакомы с ним?
2 года.
Однак вже наступного дня близькі загиблого заявили, що не було ніякого викрадення, а хлопець пішов з дому та повісився. Втім, кримськотатарська спільнота не дуже в це вірить. Люди кажуть, що родину Едема Асанова представники самопроголошеної влади, скоріш за все, просто залякали. Та додають, що за останні 10 днів на півострові, окрім Едема Асанова, зникли ще троє кримськотатарських хлопців.
الخيرات في الحياة بعد الممات.
Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Yolunuz açık olsun.
Наприкінці вересня біля дому сім'ї Джепарових, яка проживає в мікрорайоні Сарису Білогірського району, не було де яблуку впасти. Сюди з'їхалися кримські татари з усіх куточків півострова. Напередодні, а саме 27 вересня, тут зникли двоє хлопців – Іслям Джепаров та його двоюрідний брат Джевджет Іслямов. За словами батька одного з хлопців, односельці бачили, що парубкам заламали руки та посадили у темно-синій мікроавтобус невідомі люди в масках.
Вчера подъехала ко мне машина Део Ланос серебристого цвета. Там были наши парни нашего поселка. Я их по именам тогда еще не знал, сейчас знаю. Значит, и сказали, это было 19:05, 0:10 вечера. Они сказали: Абдыштаю, вот у вас сейчас только сына там скрутили, закинули машину, увезли. Я спросил, а как это и где, и с кем он был. Сказали, это было напротив магазина «Хсмет», автозапчасти у нас по трассе 40 километр Симферополь-Керчь, в пределах Сарысу. И с ним был парень, ну, того же роста, и где-то с коротенькой бородкой кучерявой, оказался мой племянник.
До цього часу невідома доля ще одного зниклого кримського татарина, 23-річного Ескендера Абселямова. В ніч з 3 на 4 жовтня у Сімферополі він пішов на роботу, але так туди і не потрапив. Рідні хлопця зверталися і до правоохоронців, і до місцевих ЗМІ, але поки що це не допомогло в пошуках. У фонді досліджень та підтримки корінних народів Криму вважають, що зникнення кримських татар не додасть позитиву до міжнародного престижу Росії. Більш того, запереченням наявності такої проблеми Росія просто ще більше відштовхне від себе світову спільноту.
Очень плохо, что это пришло в Крым. Очень, ну, такая практика была на Северном Кавказе, опять-таки она была и существует. И если российское руководство считает, в том числе региональное, что это не связано с появлением России, оно должно это доказать, оно должно найти этих похитителей и примерно наказать. Тогда мы поверим в то, что это не связано с политикой России. Я думаю, что соответствующие претензии на международном уровне России будут предъявлены в соответствии с теми процедурами, которые есть в ООН. Но другое дело, что это людей не спасает.
Ну а поки експерти занепокоєні становищем прав людини в анексованому Криму, так званий голова республіки Сергій Аксьонов продовжує переконувати, що на півострові нічого страшного не відбувається, а зникнення та пошук людей – це звичайна справа, якою повинні займатися правоохоронні органи. Проте з цим не згодні в меджлісі кримсько-татарського народу. Тут вважають, що зникнення 4 людей за один тиждень, безкінечні обшуки в будинках кримських татар, виклики на допити і бесіди у ФСБ – це не інакше як спроба залякати корінний народ та змусити його покинути рідну землю. І перше викрадення та смерть кримського татарина сталися ще навесні цього року, коли Крим став окупованим.
Ну, то, что людей выкрадывали по политическим мотивам, у нас нет никаких сомнений. Первый, который был выкраден и убит, Решат Аметов, убит ударом ножа в глаз.
Труп которого мы обнаружили через 10 дней в совсем другом месте. Его вина заключалась в том, что он, когда начали эти зеленые человечки появляться, уже началась оккупация, он вышел на площадь Симферополя, обвернутый в украинский флаг, и сказал: «Долой оккупацию».
Тому кримські татари вважають, що всі події останнього півріччя не більше, ніж розправа окупантів над тими, хто так і не визнав анексію Криму і досі вважає півострів невід'ємною частиною України.
Ви дивитесь «Крим.Реалії», програму для тих, хто хоче дізнатися про справжнє життя в окупованому Криму. Сьогодні говоримо про те, як в анексованому Криму безслідно зникають люди. А в нашій студії Анастасія Мартиновська, юрист Центру стратегічних справ Української Гельсінської спілки з прав людини. Доброго дня.
Доброго дня.
Анастасія, ну то скажіть, от те, що відбувається зараз в Криму, чи воно має аналоги в російських реаліях?
Ну, скажімо так, всім відомо, що в історії Російської Федерації є вже декілька, скажімо так, складних етапів, які стосувалися подій у Чечні та подій у Осетії. Тобто в обох цих випадках дійсно люди зникали, і в більшості випадків, на жаль, вони досі не знайдені.
А про яку кількість зниклих людей можна говорити?
Я гадаю, що сотня – це дійсно, мабуть, що навіть лише за офіційними даними.
А хто це? Хто, ну, можна сказати, що це там журналісти, юристи, активісти, хто зникає?
<laughs> Як ви вже казали, мабуть, що немає гарантії ні в кого.
Угу.
Тобто, мабуть, що важко прослідкувати якусь логіку в цих зникненнях, але дійсно, якщо ми кажемо про зникнення у Криму, то ми можемо бачити, що здебільшого це люди, які підтримувалися проукраїнської позиції.
Як ви думаєте, чи причетна до цього влада, чи це якась там, я не знаю, якась особиста ініціатива якихось там приватних осіб?
Наразі важко щось сказати, тому що досить складно, немає жодних висновків, навіть ні моніторингових місій, ні влади. Але можна сказати про те, що наразі, на жаль, скажімо так, влада самопроголошеної Кримської республіки наразі не вчиняє певних активних та ефективних дій щодо пошуку цих осіб.
А що ви порадите робити близьким тих, родичам тих людей, які зникли в Криму?
Ну, в першу чергу, це дійсно подати заяву про зникнення цієї особи, але не тільки до кримських правоохоронних органів, назвемо їх так, але є на материкову частину України. Це можна зробити, подавши поштою заяву у будь-яке відділення, що знаходиться на території України. Звичайно ж, знайти юриста та адвоката. Ви можете зв'язатися з нашою організацією Українська гельсінська спілка з прав людини. Ми підтримуємо такі справи, підтримуємо зв'язок з адвокатами, юристами, мабуть, навіть допоможемо вам знайти юриста та адвоката, який би працював над вашою справою у Криму. І, звичайно, дуже важливо це одразу повідомляти у засоби масової інформації, розміщати цю інформацію на інтернет-ресурсах, тому що інформаційна атака, назвімо це так, може допомогти у пошуку цієї особи. Не варто це замовчувати. Ви можете також зв'язатися з представниками Кримської польової місії. Наразі в них існує досить багато волонтерів, які навіть знаходяться на території Криму, і багато з них вже мають досвід роботи з пошуку людей, як я вже казала, у Чечні, які знаходилися, які зникали на території Чечні та Кавказу.
Угу.
І досить важливо це одразу почати збір інформації щодо свідків, можливо, інформація щодо, якщо це був причетний якийсь автомобіль, то щодо цього автомобілю. Досить важливо постійно писати слідчому, який займається цією справою, постійно вимагати в нього певних дій. Що ще можна зробити? Можна дізнатися, де востаннє бачили цю особу, та спробувати знайти інформацію щодо того, чи є якісь камери зовнішнього спостереження в цьому районі. Але все це необхідно робити досить швидко, тому що, як ми розуміємо, записи з камер можуть зникнути або навіть вони знищуються через певний проміжок часу. Свідки також забувають інформацію, тому, перш за все, це необхідні швидкі.
Час тут не є союзником, так я розумію, це треба все робити якнаймога швидше. Скажіть, будь ласка, а якщо звернутися до якихось європейських інституцій, в тому випадку, якщо влада не вчиняє жодних дій, то це чи може це допомогти якимось чином тим родичам зниклих людей?
Звичайно, існує в практиці Європейського суду з прав людини так зване правило 39. Це Попередні судові міри, які може застосувати суд, тобто він може попросити країну утриматися від певних дій або навпаки зобов'язати країну вчинити певні дії. Все ж таки я пропоную звернутися спочатку до адвоката і вже з ним обговорити це питання, але так дійсно ця можливість існує.
А скажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте про якісь приклади, коли держава не шукала тих зниклих людей, але після звернення до Європейського суду примусили державу дотримуватися взятих на себе зобов'язань, чи ні?
<laughs> Чесно кажучи, я, мабуть, ще не пригадаю такі справи, але якщо особі це буде цікаво, вона може звернутися. В практиці Європейського суду вже є декілька рішень проти Росії, що стосуються подій у Чечні. Наприклад, Магомадов проти Росії або Хадісов проти Росії – це справи, які стосуються саме зникнення людей.
І про що говорять ці справи?
Здебільшого дійсно визнавали, що влада не вчиняла жодних дій з пошуку цих осіб, на жаль, і що в Російській Федерації не існувало на той час ефективного засобу правового захисту.
То чи були присуджені якісь компенсації, чи які дії, які наслідки мали ці вироки суду?
Так, наприклад, по одній зі справ я можу сказати, що була присуджена компенсація у розмірі навіть більше, ніж 350 тисяч євро родині загиблого. Ну, ні, вибачаюся, родині пропавшого безвісті особи.
Тобто до сих пір невідомо, чи живі ці люди, чи вони десь, чи не живі, так?
Здебільшого невідомо. Є декілька справ, по яких потім було знайдено тіло цієї особи, але здебільшого це невідома судьба.
Дякую. Дякую. Анастасія Мартиновська, правозахисник, Українська гельсінська спілка з прав людини, була гостею нашої студії. Ви дивитесь Крим.Реалії. 26 жовтня українці обиратимуть нову Верховну Раду. В травні на виборах президента голосувало близько 6 тисяч кримчан. Причому лише менше тисячі спеціально приїхало з Криму до України, ну, власне, на вибори. Чи збираються кримчани голосувати на виборах до Верховної Ради України, дізнавалися наші кореспонденти.
До виборів у Верховну Раду України залишилось більше 2 тижнів. 27 жовтня українці обиратимуть новий парламент країни. Кримчани, які були вимушені покинути півострів, та ті, хто продовжує жити в Криму, мають можливість взяти участь у виборах, запевняють активісти. Спеціально для цього вони навіть створили покрокову інструкцію. Переселенцям з півострова треба з паспортом та його копією звернутися до місцевого відділу Держреєстру виборців України.
Там написати заяву про тимчасову зміну місця голосування без зміни виборчої адреси. Після цього отримати довідку, де буде зазначено тимчасову адресу для голосування. І вже після цього вас внесуть до списку виборців на відповідній виборчій дільниці. Про це йдеться в інструкції. Але найголовніше, зазначають активісти, зробити це треба до 20 жовтня. Але політичні експерти запевняють, що кількість виборців із Криму, а особливо кримських татар, які завжди були політично активними, цього разу буде меншою, ніж минулого року, коли Україна обирала президента. І для цього є декілька причин, вважає директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос.
Очевидно, что в отличие от президентских выборов, навряд ли можно будет ожидать большого количества или какого-то значимого количества крымчан, которые приедут голосовать непосредственно из Крыма. Я думаю, по причине того, что эти колонны будут просто не пропущены российскими пограничниками с территории Крыма на территорию материковой Украины, или их пропуск будет сопряжен с достаточно с большими формальностями. А кроме того, сейчас существует достаточно большие опасения у многих крымских татар, что таким вот образом, пересекая административную границу, они могут впоследствии не попасть, не вернуться на родину и могут запретить въезд в Крым.
Ті ж кримчани, які все ж візьмуть участь у виборах, перш за все будуть звертати увагу на ті політичні сили, які в своїх програмах мають пункти з повернення Криму до складу України, вважають політичні експерти. Так, аналізуючи програми політичних партій та блоків, які мають шанси потрапити до майбутнього парламенту країни, лише три політичні сили, кажуть політологи, акцентували увагу на поверненні Криму. Блок Петра Порошенка більше, ніж інші, кажуть політологи, приділив увагу поверненню Криму. В програмі розписані економічні, політичні та соціальні механізми, які, на думку президентської команди, допоможуть у поверненні півострова до України. Крім цього, у списках цієї партії є двоє кримських татар. Це лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв та голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Друга політична сила, яка задекларувала повернення Криму, це партія «Батьківщина». У своїй програмі вона акцентувала увагу на бажанні змусити Росію відшкодувати Україні не тільки окупацію півострова, але й збитки від бойових дій, які відбуваються на сході країни. І третя політична сила, яка також у своїй програмі згадує Крим та кримських татар, це партія «Правий сектор», яка висловлює солідарність у боротьбі проти окупації з кримськотатарським народом. Якщо кримські татари у своїй більшості таки бажають взяти участь у виборах до Верховної Ради України, то інші жителі анексованого півострова або взагалі не хочуть, або вагаються.
Нет, однозначно мы за российский Крым.
Нет, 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 нет. Вопрос провокационный.
Вообще-то. Да, пошла бы.
Нового ничего, надо просто дружить с Россией, и все. Зачем им что-то новое выбирать?
Мне без разницы как бы на эту тему.
Вікторія Середа, Борис Космач з Криму.
Ви дивитесь Крим.Реалії. 26 жовтня цього року в Україні відбудуться вибори до Верховної Ради нашої країни. Як проголосувати кримчанам, про це сьогодні ми будемо говорити з Ольгою Айвазовською, координатором громадянської мережі «Опора». Доброго дня, Ольга.
Доброго дня.
Ольго, отже, там було стисло, так, в сюжеті, що там зробити. Нічого не помінялося з того моменту, як ви зробили цей чудовий ролик?
Насправді все дуже просто, тобто необхідно звернутися до відділу ведення держреєстру з заявою, з паспортом, і цього буде достатньо, так як прописка громадян, які проживають на тимчасово окупованій території АРК Крим, це є підтвердження, в зв'язку з чим вони голосуватимуть поза межами місця проживання, поза місцем, де вони зареєстровані. Таким чином, будь-який громадянин, який хоче взяти участь у політичних процесах, повинен виїхати на континентальну частину України і звернутися до будь-якого відділу ведення держреєстру, де планує голосувати. Ці відділи переважно знаходяться в районних або міських державних адміністраціях. Також можна звернутися на сайт drv.gov.ua, за яким знайти адресу найближчого, найзручнішого відділу ведення. І процедура займає дуже мало часу. Станом на зараз черг немає відділів ведення держреєстру, хоча, згадуючи президентські вибори, громадяни, які в останні дні зверталися з заявою, на жаль, змушені були або відмовитись від цієї ідеї, або стояти по 10 годин в чергах.
Скажіть, будь ласка, сьогодні це вибори відбудуться 26 жовтня. Який останній день подачі таких заяв?
Останній день подачі заяв – це 20 жовтня, і, на жаль, всі, хто звернеться після цієї дати, не зможуть реалізувати своє конституційне виборче право.
Дивіться, для кримчан дуже складно. Це треба спершу приїхати, ну, до якогось відділу реєстрації і зареєструватися, написати цю заяву про зміну виборчої адреси, а вже потім другий раз приїхати на вибори. То це ж виходить, дуже свідомі громадяни тільки так поїдуть.
Так, на жаль, тільки дуже свідомі, але держава Україна, не контролюючи територію АРК Крим, не зможе забезпечити жодних спеціальних виборчих дільниць для проведення голосування там.
Зрозуміло, а чому не можна було зробити так, щоб можна було зареєструватися в день виборів?
Тому що, щоб не відбувалися певні маніпуляції чи фальшування за рахунок участі осіб, які хочуть змінити місце голосування в день виборів. Ця практика була колись в Україні, вона реалізовувалася на різних рівнях виборів, коли можна було звернутися просто на виборчу дільницю ще до існування держреєстру як єдиної бази даних виборців, написати заяву або звернутися до суду і в день виборів бути внесеним до витягу зі списку виборців. Сьогодні це неможливо, це реалізовується вже з 2012 року, з останніх парламентських виборів чергових. І Винятків жодних держава не зробила. Але я хочу відзначити, що, на жаль, в більшій мірі участь у голосуванні беруть ті кримці, які виїхали в Україну вже на постійно, або тимчасово сподіваються тут перебувати до звільнення окупованої території. Тому на президентських виборах брали участь в голосуванні близько 7 тисяч виборців. Сьогодні ми бачимо, тенденція схожа, тобто до відділів ведення звернулись станом на зараз 316 громадян, які мають реєстрацію АРК Крим. І все ж таки ми сподіваємося, що ця кількість збільшиться, так як все ж таки є цифри, які свідчать, що в Україну виїхало вже, ну, принаймні два десятки тисяч виборців, які можуть реалізувати своє право за місцем перебування, але для цього необхідно або зареєструватись вже на території континентальної України, або звернутися до відділу ведення.
Дякую. Ольга Айвазовська, координатор громадянської мережі «Опора». На сьогодні все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим.Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. Ну а з вами був Олександр Янковський та Крим.Реалії. До нових реальних зустрічей.